Отже, Олаф Шольц підтвердив справжність аудіозапису розмови німецьких офіцерів. У цій розмові йшлося про ймовірну атаку на Кримський міст. І Шольц назвав запис серйозним витоком і пообіцяв швидко надати роз'яснення.
Нагадаю, днем раніше російські пропагандисти опублікували аудіорозмови німецьких офіцерів. Військові обговорювали, зокрема, ворожі цілі, які Україна могла б теоретично знищити за допомогою ракет «Таурус». Серед них і стратегічно важливий для російських окупантів Кримський міст.
З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Пане Жовтенко, доброї ночі.
Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Отже, на вашу думку, про що свідчить така реакція Олафа Шольца на витік цих даних?
Ну, власне, Олаф Шольц дав зрозуміти, що для нього головна проблема в цій всій історії це те, як не спрацювала вчасно німецька контррозвідка і, власне, те, що цей факт витоку, він став можливим насправді, тому що, ну, цілком зрозуміло, що імовірність таких розмов серед представників військового керівництва Федеративної Республіки Німеччина, вона більш ніж імовірна, враховуючи те, що, ну, по-перше, політичні дискусії довкола надання Україні ракет «Таурус» ведуться вже далеко не один місяць, і, власне, тут ще цікавим є той момент, коли це було оприлюднено, а насправді, ну і зрозуміло, що ким, та, оскільки це оприлюднили в першу чергу російські пропагандисти, цілком ймовірно, що за цим витоком, власне, стоять російські спецслужби і, відповідно, їх агентура, яка досі продовжує активно діяти у Федеративній Республіці Німеччина. Тому, власне, для німецького політичного керівництва це в першу чергу проблема забезпечення контррозвідувального режиму і продовження роботи по вичищенню з країни російської агентури. Ну, а, власне, політичний момент російською пропагандою і російськими спецслужбами був теж вибраний досить вдало з їхньої точки зору, враховуючи те, що, ну, буквально днями до цього витоку сам Шольц говорив про те, що питання ракет «Таурус» і питання передачі цих ракет Україні насправді політично вирішене. І, ну, треба просто вибрати слушний момент, коли ці ракети передавати. Да? Тобто, ну, вже не стояло питання, що німецький уряд вагається передавати чи ні, стояло питання про те, щоб вибрати правильний момент. Ну і очевидно, що російська пропаганда і російські спецслужби запустили всі абсолютно механізми для того, щоб зірвати цей процес, бо, ну, тепер уже очевидно, що рішення мало би бути от-от прийняте. І російські спецслужби пішли навіть на те, щоб, ну, от оприлюднити таку розмову, яку, якщо вони її записували справді, то, ну, Німецьким фахівцям буде досить нескладно виявити, які технічні засоби використовувалися при цьому записі. І якщо, крім технічних засобів, використовувалися ще агентурні можливості російських спецслужб, то це теж, ну, буде досить швидко виявлено. І якщо росіяни пішли на ось такий крок, ну, грубо кажучи, відкрито спаливши свої джерела інформації і методи здобування цієї інформації, це означає, що, ну, справді момент був критичним. Ну і, власне, сам цей витік, він російською пропагандою спрямований якраз в першу чергу в те, щоб призупинити, хоча б поставити на паузу процес передачі Україні цих крилатих ракет «Таурус». Ну і в цілому, я думаю, що далі, з точки зору російської пропаганди, ця історія буде розвиватися по стандартному для кремлівських наративів трекові, да, тобто там підуть звинувачення в тому, що насправді це все підслухали американці, от, а до росіян ця інформація попала через треті руки, і, відповідно, ця історія російською пропагандою буде використана в тому числі і для того, щоб не тільки зупинити постачання зброї Україні, але й для того, щоб ну, в цей непростий час, коли от ми розуміємо, які процеси зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки, ще додатково вбити клин між союзниками в Європі і Сполученими Штатами, ну і відповідно підігрівати ті деструктивні політичні процеси, які відбуваються в західних країнах з подачі спецслужб, в Сполучених Штатах Америки. Ну і зрештою це стратегія Кремля на те, щоб розділити наших союзників і похитнути їхню єдність.
Пане Жовтенко, на вашу думку, чи вдалося росіянам досягти бажаного ефекту?
Ну, зараз ще рано говорити насправді, але те, що ну, російські спецслужби і російська пропаганда з максимальною серйозністю, так би мовити, та, до цієї ситуації поставилися, це вже очевидно. І, ну, я думаю, що далі від того, як буде реагувати в першу чергу німецький уряд і німецьке політичне керівництво, буде залежати, ну, от, якби ті індикатори, про які ми з вами говоримо. Так? Чи справді вдалося зробити те, що ставили перед собою на меті в Кремлі. Поки що із попередніх заяв того самого канцлера Шольца можна говорити про те, що, ну, бажаної мети поки що не досягнуто, тому що, знову ж таки, і пан Шольц, і інші спікери офіційного Берліна, які цю ситуацію вже коментували, їхні коментарі зводяться насправді до того, щоб в першу чергу провести розслідування, як цей витік став можливим, і відповідно посилити контррозвідувальний режим і посилити захист інформації, ну, з таким ступенем чутливості в подальшому. Тобто, ну, знову ж таки, ми бачимо, що абсолютно не йдеться про те, що починається якась дискусія про те, що, знову ж таки, да, не потрібно передавати ці ракети Україні, чи те, що Кримський міст не є легітимною ціллю для таких ракет. Поки що в публічному просторі, принаймні від офіційних осіб в Федеративній Республіці Німеччина, цього немає. І поки що це означає, це є єдиним от таким хорошим індикатором того, що на даний момент ця російська спецоперація поки що своїх цілей не досягла.
А як би ви описали цей момент, в який відбувся цей витік, тому що ми не знаємо достеменно, коли ця розмова, достовірність якої підтверджує пан Шольц, відбулася, але ми точно знаємо, що оприлюднено було цю інформацію впродовж останніх днів лише.
Я думаю, що ця розмова могла відбуватися або впродовж другої половини осені минулого року, або на початку цього року, тоді, коли, ну, принаймні, публічно дискусії про передачу ракет «Таурус» Україні були на пікові, так би мовити, так, і коли і політичне, і військове керівництво Федеративної Республіки Німеччина, ну, скажімо так, обговорювало активно цю проблему. І очевидно, що публічне обговорення, ті публічні аргументи, які озвучувалися німецьким керівництвом, вони так чи інакше мали опиратися на ось подібні професійні розмови між німецькими військовими. Тобто, ну, ми розуміємо, що перш ніж політикам починати обговорювати якісь такі, в першу чергу, чутливі речі, які пов'язані із наданням Україні якихось нових і, ну, таких досить потужних систем озброєнь, має пройти досить серйозні дискусії, обговорення серед військових фахівців в плані того, чи, ну, дійсно така зброя може допомогти нам досягнути певних стратегічних цілей, і якщо так, то в який спосіб. Ну, і очевидно, що ракети «Таурус», враховуючи їхню дальність польоту і особливості, так би мовити, так, їх тактико-технічних характеристик, в першу чергу розглядалися і нами, і нашими західними союзниками як інструмент, в першу чергу, для того, щоб, ну, знищити таку стратегічну ціль, як Кримський міст. Тому абсолютно логічно, що такі розмови могли відбуватися, і вони точно мали відбутися. Ну, насправді, я думаю, що російська пропаганда і російські спецслужби досить давно мали цю інформацію, і єдине, що їх стримувало для стосовно оприлюднення її от в конкретний момент в часі, це вибір просто правильного моменту. І от це повертає нас знову ж таки до того, про що ми вже говорили сьогодні, що, ну, насправді, враховуючи те, наскільки масштабно російська пропаганда підійшла до того, щоб розкрутити цю тему саме зараз, ну, момент для росіян є дійсно чутливим, і тут, можливо, навіть крім таурусів, так, для російських спецслужб і російського керівництва зіграло роль ще і те, про що говорив, наприклад, пан Макрон, да, президент Франції, про те, що як мінімум Франція, а потім ще 4 країни НАТО за Францією не відкидають можливості відправки своїх військових на територію України. Ну і, власне, це один був із аргументів для пана Шольца стосовно того, щоб не передавати поки що ракети «Таурус» Україні, тому що теж буквально днями до оприлюднення цієї інформації російських спецслужб і російської пропаганди пан Шольц, ну, він фактично трошки проговорився про те, чому Німеччина вагається з передачею ракет «Таурус» Україні. Ну, про це завуальовано німці говорили ще, знову ж таки, восени минулого року, але суть німецьких побоювань, вона зводиться до того, що насправді для того, щоб максимально правильно, максимально ефективно використовувати ці ракети в українських реаліях, ну, очевидно, що потрібна певна група німецьких фахівців-інженерів на території України, які би допомагали нашим офіцерам коректно програмувати ці ракети, забивати координати, ну і відповідним чином контролювати їх використання. І пан Шольц в своїй заяві, оцій, яка прозвучала кілька днів тому назад, він насправді, ну, трошки проговорився, він здав британців. Та? Там є вже неофіційна інформація, що британці неофіційно висловили незадоволення Німеччині через от таку заяву пана Шольца.
Ну, до речі, Тарасе, цілком офіційно, тому що видання «Політіко» пише, описує, що дійсно в Британії є люди невдоволені висловлюванням пана Шольца і приводить слова конкретної людини, це голова комітету закордонних справ Британської палати представників Алісія Керс.
Так от, пан Так.
Вона назвала слова Шольца неправильними, безвідповідальними і ляпасом союзниками, не ховаючи свого обличчя. Крім того, видання Bloomberg пише, що існує нібито конфлікт між Макроном та Шольцем в питаннях, які стосуються підтримки України. І от зараз випливає оця інформація. І на вашу думку, той факт, що цю інформацію, по-перше, змогли зняти, по-друге, опублікували, яким чином може позначитися на стосунках Шольца з європейськими лідерами і на стосунках Німеччини з іншими європейськими державами?
Ну, насправді так, бачите, воно вже стало публічним і майже офіційним. А насправді ми бачимо ситуацію, коли іде змагання між кількома європейськими країнами за роль лідера, як мінімум, в європейській політиці безпеки на фоні того, що Сполучені Штати Америки зараз в силу своїх внутріполітичних процесів, ну, скажімо так, трошки віддалилися від європейських союзників і, відповідно, перестали відігравати провідну роль в першу чергу в виділенні військової допомоги Україні. І, власне, конкуренція відбувається між трьома країнами: це Британія, це Франція і Німеччина, відповідно. Ми бачили, що, ну, в той момент, коли Сполучені Штати Америки, ну, так як кажуть, несподівано відійшли на другий план, в першу чергу саме німці перехопили, як кажуть, на той момент пальму лідерства. Німеччина на початку 24-го року фактично подвоїла свій бюджет, який виділявся для допомоги Україні. Там спочатку планували 4 мільярди євро, зрештою там вийшло майже 8 мільярдів євро. І фактично Німеччина таким чином намагалася, як кажуть, перехопити ось цю пальму першості серед європейських країн за лідерство в допомозі України. Потім були заяви пана Макрона, ну, такі от досить прогресивні, інноваційні, та, з точки зору того, що західні союзники не повинні відкидати можливості розгортання своїх військ на території України, і, відповідно, це перемістило фокус уваги і фокус лідерства до з Берліна до Парижа. Ну і британці традиційно ще від самого початку почали відігравати, ну, фактично одну із ключових ролей у військовій підтримці України, тому що поки інші, в першу чергу західноєвропейські союзники, дискутували між собою з приводу там різних моментів надавати чи не надавати Україні ту чи іншу зброю, британці просто брали і передавали українці свої основні танки Challenger, так, або британці першими передали Україні крилаті ракети Storm Shadow в той час, поки інші союзники ще вагалися або вели з цього приводу політичні дискусії. І фактично ми бачимо, що зараз ця ситуація між Німеччиною і Францією в першу чергу загострюється, тому що німці на початку року через от, в першу чергу використання саме такого фінансового інструментарію, та, вони намагалися стати лідерами серед європейських країн в допомозі Україні і фактично таким чином претендували на можливість бути першими, хто має озвучувати пріоритети європейської політики безпеки, але президент Франції Макрон цю фінансову карту Берліна перебив своєю заявою про можливість розгортання на території України французьких військ. І ми бачимо, що насправді французький президент не відступає від того, про що він говорив, бо, здається, на 7 березня він призначив зустріч з усіма представниками політичних сил Франції для того, щоб якраз обговорити ось імовірність того, що як мінімум французькі сили спеціальних операцій зможуть розгорнути на території України свій обмежений контингент для виконання певних безпекових і військових задач.
Пане Тарасе, на вашу думку, оця лідерська гонка між європейськими лідерами, вона приносить більше шкоди чи користі загальній єдності?
Насправді, доки нашим європейським партнерам вдається домовлятися між собою і розподіляти ролі от в цих між цими новими ініціативами, ця гонка насправді не шкодить інтересам України і вона не шкодить європейській безпеці. Тобто доти, доки наші партнери не почнуть грузнути, так би мовити, да, от в цих міжусобних політичних чварах, доти ця гонка буде приносити насправді більше позитиву, аніж негативу. Хоча насправді, ну, такі суперечки, вони вже приносили і такі, і такі результати. Тобто зараз ми поки що бачимо, що, ну, ці перегони, вони відбуваються в контексті того, хто запропонує більше і краще допомагати Україні. Але от, наприклад, в минулому році, коли наші європейські союзники намагалися домовитися між собою, як краще і швидше виробити і поставити Україні мільйон снарядів за один рік, та, там з весни 23-го по весну 24-го року, то ми бачили, що тоді, наприклад, Франція відігравала абсолютно, ну, неконструктивну, м'яко кажучи, роль в цьому процесі, тому що французи навпаки блокували ініціативи інших європейських країн з приводу того, щоб дозволити закуповувати ці снаряди, які вже є готовими, можливо, в країнах, які не входять в Європейський Союз.
А Франція наполягала на тому, що це європейські гроші, вони повинні залишатися всередині ЄС. Це приклад, так би мовити, неконструктивних суперечок між союзниками, але тепер, принаймні наразі, да, от в цій ситуації, яка зараз розгорталася між Німеччиною і Францією, ми бачимо, що насправді ну, якби ця конкуренція, вона є конструктивною, тому що ті самі заяви Шольца про ракети Таурус, теж які ми вже сьогодні згадували, про те, що це питання не передавати чи ні, а питання коли, да, вибрати правильний момент. Це теж, до речі, був результат от такого конкурентного протистояння між Берліном і Парижем.
Історик Тоні Джадт в книзі «Історія Європи після Другої світової війни» описував цікаву роль Франції одразу по завершенню 1945 року. І з його точки зору Франція через те, що повоювала там з Гітлером лічені тижні і фактично внесок Франції у перемогу над режимом Гітлера оцінювався не надто високо, досить тривалий час, десятиліття перебувала, так би мовити, на задній парті, коли ухвалювалися якісь важливі рішення, які стосувалися або майбутнього Європи, або тих же репарацій, або, наприклад, переозброєння Німеччини. Як ви думаєте, якщо Німеччина сьогодні поступиться ініціативою, поступиться лідерством в питаннях підтримки України, які наслідки для неї це потенційно може мати у майбутньому? І чи може вона, наприклад, повторити оцей досвід, про який я зараз розповів, як його описує американський історик?
Насправді дуже цікава паралель. Я трошки доповню загальний контекст. Насправді, історично, через якраз наслідки Другої світової війни Німеччина завжди була більш залежна від позиції Сполучених Штатів Америки. І саме це пояснює той факт, що насправді канцлер Шольц в попередні, так би мовити, раунди, коли його запитували з приводу передачі Україні ракет «Таурус», він постійно казав, що нам треба синхронізуватися з американськими партнерами, і от коли Байден вирішить передати Україні «Атакамс», тоді дійсно Німеччина не буде стояти осторонь, і ми от разом з нашими американськими союзниками все це передамо. Тобто історично німці, враховуючи їх роль в Другій світовій війні, вони завжди тяжіли до Сполучених Штатів Америки для того, щоб демонструвати свою солідарність із Заходом і те, що вони повністю якби відірвалися від тої традиції, з якою Німеччину пов'язує, можливо, там якісь певні паралелі з Другою світовою війною. А Франція, ну, вона абсолютно вірно, з точки зору там її ролі в Другій світовій, вона була не такою, так би мовити, помітною, але французи на кінець 50-х, на початок 60-х років вони намагалися відновити, так би мовити, свою активну позицію в Європі. І тоді ж вони посварилися, до речі, з Сполученими Штатами Америки через те, що Франція не сприймала стратегію Штатів по захисту НАТО в межах НАТО від ядерної загрози з боку Радянського Союзу. І тоді Франція прийняла рішення про розбудову власного ядерного арсеналу, навіть попри те, що це їх розсварило з американцями, і з початку 60-х і аж до, здається, 2007 року французи просто демонстративно вийшли з усіх військових структур НАТО. Тобто в альянсі в політичному сенсі вони були, а в військовому сенсі їхня роль була зведена взагалі до мінімуму. Тобто фактично оце протистояння між Францією і Німеччиною – це не просто протистояння між двома ключовими європейськими державами, це протистояння між країною, яка більше тяжіє до вираження проамериканських позицій, проамериканських інтересів в Європі, коли ми говоримо про Німеччину. І коли ми говоримо про Францію, то це інший полюс. Це французи завжди, ну, от якби приймали на себе цю роль, що вони максимально дистанціюються від американців і вони транслюють в першу чергу саме європейські погляди на безпеку, на співпрацю, на регіональні процеси і так далі. Тому це протистояння не лише воно таке суто ситуативне в даний конкретний момент, але воно також відображає ці історичні моменти, які, ну, до певної міри формували десятиліттями і політику Берліна, і відповідно політику Франції. Ну і зараз оці розбіжності в поглядах на політику європейської безпеки, вони дуже помітні насправді в позиції Шольца і відповідно в позиції Макрона.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що долучилися. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Дякую вам.